Ну і що, приїхали ми вже за АТБ, затарились. Сьогодні наш чек склав аж 4 тисячі гривень майже.
Задницу свою выставили.
Це просто жах ціни. Ну, правда, я дуже багато там всього і накупила. Зараз вам все розпаковочку покажу. Чоловік мій, бачите, який приходить з роботи. Лежить собі без задніх ніг, бідненький. Це я, мабуть, завтра під вечір також так само буду виглядати, бо буду вкалувати. Покажу вам завтра мою роботу. Синуся наш чекав вдома, не їздив. Ми з дівчатками самі поїхали в магазин.
Мама, где она?
А зараз я обіцяла Насті вручити подаруночок. Ви знаєте, заховала, я ще хотіла на Миколайчика подарувати.
Где он? Ну где он? Где он?
Та й зовсім забула про подаруночок. Опа!
О, це кому?
Дивись, який! О, що там всередині?
Це кому?
Це вам, Сашунько, відкривай. Відкривай, нашим підписникам показуємо, що там у Насті випаде.
Ножницы.
Ну, зараз Настюшка візьме ножиці.
А потім помию.
От, я її відкрию. Ось тут на кухні вже дівчатка пораються наші. Ось приїхала подружка Кірюша до нас в гості. Ой, дивіться, яка краса випала тут попалася нам. Написано, що воно тропічні мешканці морів попадаються, і вони ще іграшка, що зростає в воді.
Ой, водички треба.
Мабуть, треба відкрити і куди нас покласти?
Воду.
Водичку? Угу. Пішли наливати водичку. Зараз сестричка нальє.
О.
Кончику.
Наш!
Вон, Алінка набрала вже, Настюш.
Я тобі набрала, кидай.
Кидай сюди. Ну, дивимося. О, ух ти, я тепер постав сюди, хай воно, мабуть, буде рости.
Постав, постав.
Угу, став сюди.
Тут дирочку треба, щоб вона розмочилась.
О, да, треба, щоб в дирочку попадала водичка. Зараз щось тут виросте цікаве в яєчку. І ми вам
Только буйка.
Так там, мені здається, більше, ніж годину треба.
обов'язково покажемо вам. Так, ось такий набір продуктів ми закупили десь на тиждень нашого життя. Також там туалетний папір, рушнички, ось таке рідке милко беремо в АТБ. Ну, таке овочі, фрукти, печеньки. Ще я взяла величезне молоко. Ось, бачите, яйця купили, ми десяточок. У нас трошки ще залишалося. Ось такий паштет я беру також. Люблю дуже намазувати на хлібчик.
Вау, мама, дивись.
Ось, що ми ще величеньке таке молоко беремо. Ось, на 2 літри. В принципі, нам цього набору має вистачити рівно на один тиждень. На трьох діточок і нас, двоє дорослих. При тому, що якесь м'ясо ще є в нас в холодильничку заморожене. Да, Настюш? Такі смаколики беремо, їмо.
Сашуньки взяла ось такі вареники, закінчились у мене вже ручної ліпки, так як завтра мене не буде цілий день, то чоловік відварить йому. От хотіла вам похвалитися сковорідочкою. Така цікава в АТБ он зараз продається. Була ще у формі там ведмедика. Настюшенька вибрала моя такого метелика. Тут можна жарити в ній як яєчка, так і млинці. Вони будуть виходити з таким візерунком. <laughs> Я думаю, дуже буде класно. 80 гривень вона мені коштувала. Якраз у мене такої малесенької не було. Завтра спробую яєчко малі в ній пожарити. Ось, а чек нам в АТБ вийшов на таку кількість продуктів аж 3445, майже 446 гривень. Тому, да, звісно, ціни <laughs> просто космос, але треба, щоб і крупа була. Така булгур беру саме в таких порціонних пакетиках, дуже зручно відварювати, не треба постійно мішати, щоб не прилипає вона зовсім до каструльки. Он, бачите, готується 25-30 хвилин, тобто закинув в киплячу воду. Через півгодинки є порція, ну, я два пакетика кидаю, тобто мені вистачає мені і двом діткам малим. Ось таке тимчасове таке перекус там на один обід у нас виходить. Що ми тут зараз по акціям такі ще бутилочки взяла, думаю, на літо ще будуть як поїлочки класні, там зі смаком полуниці, таке собі, але гарна акція, Насті дуже сподобались ці міньйончики. <laughs> Таке будемо пити яблучко, полуничка, напій соковий. Зараз в АТБ також гарна акція, 28 гривень коштує літр ось такого виноградно-яблучного соку. Мені здається, це найкращий сік, тому що всі соки готують на основі яблучного. Ось, так, Санечка, дякую, <laughs> що світло мені тушив. Так, що ось так, мої рідні. Затарилися ми, живемо далі. Так, ще хочу вам показати, який я горошок купила, буду сіяти. Так уже хочеться, боже, на города, в цю земельку щось сіяти, полоти, поливати, вирощувати. Хочу посадити ось такий огірочок F1 Боро. Буду сіяти в горшочки на розсаду. І такі ж от майорці я взяла. А може хтось також цікавиться розсадою і вирощує в себе вдома. Я от гадаю, чи на початку лютого можна сіяти, чи краще вже під кінець лютого, чи всередині. Можливо, хто знає, бо, чесно кажучи, я вже роки два, мабуть, цим не займалася, ще займалася в Запоріжжі. Ось, давненько вирощувала помідорчики, часто ми привозили в машині, але мені здається, я десь на початку лютого завжди Що помідори, що огірочки сіяла саме десь ось так до Сашиного дня народження, до 12 лютого на початку. Це чи 9, чи 10, ось таке щось було число, як гадаєте. Якщо я в ці дати буду сіяти на розсаду, то це буде нормально, не зарано ще. От, будь ласка, хто цим займається, напишіть мені в коментарях. Дуже цікава ваша думка мені. <laughs> Прибігла Настюнька за водичкою. Будеш пити, да? <laughs> Ой, кнопка мала. Завтра ще буду на роботі, вам трішки покажу. Там таке відділення класнюче вже мій чоловік зробив з напарником, там ще бригада майстрів працювала дуже довго вже, більше ніж 3 місяці вона робила там ремонт, перепланування, величезне відділення на 200 квадратних метрів. Там будемо з моєю подружкою, а це дружина напарника. От. Завтра покажу вам, будемо прибирати, там клінінг, треба вікна буде вимивати, там підлогу.
Привет.
От. <coughs> Буду працювати. От, обіцяю там 1000 гривень в день десь так, ну, дадуть мені змогу заробити.
Пока, мам.
<laughs> Да, пока. Кажи нашим підписникам доброї ночі.
Доброй ночи.
<laughs> Всім доброї ночі, мої хороші. Будьте зі мною. Мені приємно, що ви дивитесь мої відео, коментуєте їх. О, це так круто, гріє серце. Дякую, що ви зі мною. Хто ще не зі мною, тільки переглядає це відео, підписуйтесь на мене. Знімаю я дуже багато класнючих і гуморесок, і анекдотів. На моєму каналі вам буде і весело, і смачно. Постійно кожен день майже я викладаю нові рецепти в моєму влозі. Ну і просто ділюсь з вами своїми думками, показую життя моє, моїх діточок, розповідаю про все на світі. Ділюсь своїми якимись такими високими <laughs> духовними мислями. Так що ось так. Бажаю вам тихої ночі. Нарешті, дай боженько, сьогодні хоч висплюся, бо сьогодні встала дуже-дуже рано. Ой, вже ж голова щось тріскається вже. У нас майже 9 вечора. Ось, так що так, мої хороші. Всім доброї ночі. Усім па-па.